Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про актуальну тему нові штрафи за порушення правил мобілізації. Як ми з вами бачимо, було прийнято новий закон, однак він досі не підписаний президентом, тому ми чекаємо, тобто він не набрав законної сили. Його опублікували нещодавно, тому ми з вами вже можемо чітко проаналізувати все ж таки, що ж прийняла Верховна Рада, які були зміни, який розмір штрафу та який порядок був змінений щодо притягнення осіб до відповідальності і накладення на них штрафів. Нагадаю, що за порушення правил військового обліку, правил мобілізації на військовозобов'язаних та посадових осіб можуть накладатися адміністративні штрафи. Відповідальність передбачена статтями двісті десять та двісті десять з позначкою один. Станом на сьогодні розмір штрафів, як ми з вами привикли, так, він становить тисячу сімсот гривень. Відповідно до цього нового закону передбачено нові розміри штрафів та новий порядок їх накладення. Одразу вам наголошую на чому. Станом на сьогодні цей закон ще не діє, незрозуміло, коли він почне діяти, тому що він набирає законної сили з наступного дня після опублікування. Станом на сьогодні цей закон перебуває на підписі у президента. Ось коли президент його підпише, його опублікують, і за наступним днем він якраз буде набирати законної сили. Тобто сьогодні ще неможливо накласти на військовозобов'язаних і посадових осіб нові розміри штрафів та застосувати нову процедуру. Сподіваюсь, все зрозуміло. І так, які ж будуть нові штрафи? Розмір штрафів збільшено в десять разів. І відтепер він становитиме для громадян від сімнадцяти тисяч гривень, а для посадових осіб від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Як думаєте, це нормальний розмір штрафів чи трішки завищений? Стосовно того, що я думаю, враховуючи економічну ситуацію та рівень доходів громадян, то я вважаю, що цей розмір штрафів є занадто великим. Змінилася процедура притягнення осіб до адмінвідповідальності. Як було в нас раніше? Так, складається протокол. Протокол неможливо скласти без особи, тому вносяться відомості в армор, особу шукають, так, і неможливо скласти цей протокол, неможливо притягнути до відповідальності і неможливо так винести постанову. Законодавець цю процедуру трішки відозмінив. Ви, я думаю, бачили такі заголовки, як заочні штрафи, все, там Т Ц К зможе накладати штрафи без особи, що це таке? Отут ми з вами чітко тепер розбираємось. Оцей ось заголовок кричущий, це є маніпуляція. От якщо ми дивимося в офіційну редакцію так закону, там прописано дійсно, що Т Ц К Може притягати до адмінвідповідальності особу без складення протоколу, тобто одразу виносити постанову. Однак там є певні умови для застосування цієї процедури. Умови там наступне. Перше, ця особа має бути належним чином повідомлена про виклик до Т Ц К. Обов'язкова умова, щоб застосувати цю процедуру, ви не з'явилися до Т Ц К за викликом без поважних причин або не повідомили Т Ц К про поважність причин неприбуття. Поважність причин буде оцінювати на власний розсуд відповідно до закону Т Ц К. Тобто, знову ж таки, ніяких заочних штрафів, як кажуть ЗМІ, як всі там зазначають такими кричущими заголовками, тільки чітко встановлений порядок. Це те, що перша да, умова повідомлено належним чином, друге, це є документи про те, ті, які підтверджують, що вам було вручено належним чином цю повістку про виклик. І третє, це те, що ви не прибули без поважних причин або взагалі проігнорували виклик до Т Ц К та не повідомили про поважність причин. От в цьому разі тоді можна одразу винести постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності. Постанова набирає законної сили, Т Ц К її направляє на виконавчу службу і стягує з вас штраф. Третя зміна, яка була запроваджена цим новим законом, це така примітка, в якій зазначено умови незастосування статей двісті десять, двісті десять з позначкою один до військовозобов'язаного або посадових осіб. Тобто в цій примітці чітко зазначені умови, при, при яких особу не будуть притягувати до адмінвідповідальності за цими статтями. Як ми бачимо, да, по-перше, на перший взгляд все зрозуміло. Якщо Т Ц К, наприклад, про військовозобов'язаного може отримати відомості шляхом певних запитів по електронним реєстрам, то тоді ця, ці статті не можуть застосовуватися, тобто особу не будуть притягувати до відповідальності. І тут одразу виникає логічне питання: окей, а що ж робити з шістдесятьма днями, які встановлені законом для того, щоб ви всі з'явилися і оновили свої дані? Тут буде притягнення до адмінвідповідальності чи не буде? І тут є певна прогалина. Дійсно, це не врегульовано. Тому що, якщо дивитися прямо, да, то якщо ви не оновлюєте свої дані, то Т Ц К зможе подивитися ваші дані по реєстру і тому нема відповідальності. Як це буде дійсно відбуватися на практиці, це ми побачимо з вісімнадцятого нуль п'ятого, як буде працювати Т Ц К і як вони будуть застосовувати цю норму. Однак, знову ж таки, незрозуміло, коли цей новий закон набере сили. Так? У нас шістдесят днів набирають законної сили з вісімнадцятого нуль п'ятого. Ось і під питаннячком. Як же буде з цим новим законом? Чи співпадуть ці дати, чи ні? Тобто ніяких кримінальних відповідальностей за те, що В Л К не будуть, якщо відмовляєшся від В Л К, то це кримінальна відповідальність. Ніяких адміністративних затримань на три години не внесено нічого. Лише змінено розмір штрафів. Друге, це те, що запроваджена, запроваджена така примітка, да, коли не застосовується стаття двісті десять і двісті десять прим, та та запроваджено, так би мовити, винесення постанови без присутності особи, яка притягається до адмінвідповідальності за певних випадків. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації або інших юридичних питань, звертайтеся обов'язково до мене та моєї команди, ми вам допоможемо. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно.